9 місяців у полоні. Історія бійця з Охтирщини. Науковці Сумщини знайшли та повернули старовинні надгробки на зруйноване за радянських часів кладовище. Близько сотні жінок з вересня надали допомогу фахівці безпечного простору, що діє в Сумах. 143 снаряди, міни та ракети вибухнули впродовж 14 листопада на прикордонні Сумщини. Російські військові обстріляли Краснопільську, Середино-Будську, Юнаківську, Зноб-Новгородську, Хотінську і Миропільську громади. 15 листопада о 7:30 російські військові з мінометів обстріляли Хотінську громаду. Близько 8 години обстріляли Білопільську громаду.
У Ямполі попрощалися із загиблим бійцем Ярославом Одарченком. На центральну площу міста прийшли рідні, друзі, побратими.
Ярослав был светлым человеком, лучшим другом, лучшим кумом для нас. Вот. Всегда активный, жизнерадостный. Мы всегда его будем помнить.
Разом з ним, разом з нашими друзями у нас пройшла юність. Я переглядала наші фото юності і не знайшла ні однієї фото, де Ярослав би не посміхався.
Ярослав пішов на війну добровольцем на початку осені, служив у 79-й бригаді, загинув 8 листопада.
Загинув при виконанні бойових завдань в районі Новомихайлівка Донецької області. Він віддано служив і боронив нашу землю.
Він ріс разом з нами у Ямполі, був спокійний, але дуже активний. Він займався спортом, любив футбол. Поряд з ним завжди були друзі.
Ярославу було 33 роки, в нього залишились дружина, маленька донька та батьки. Олександр Соломко, Діана Крахматова. Новини на Суспільному. Сумщина.
Микола Чоботарьов – шоста дитина в родині, найменша. Чоловік має чотирьох старших сестер та брата. Жінки не можуть стримати сліз, бо їх брат у полоні дев'ятий місяць.
Числа 28-го його взяли в плен. Там з російської сторони виставляли відео, як брали, він в Волновахі був, їх брали в плен. От більше після того ми нічого про нього не знаємо.
Відео, де в одному з бранців сестри впізнали свого брата Миколу, не збереглося. Російська сторона його видалила. У листі дружині Микола підтверджує, що перебуває в полоні. За словами рідних, це справді почерк Миколи Чоботарьова.
Писав он у письмі в Російській Федерації, а де іменно?
Тому що те письмо було провірене.
Він каже, я й сам не знаю.
Востаннє голос Миколи його дружина чула 27 лютого.
Мы поговорили, он прощения у меня попросил, что-то, ну, я даже не знаю чего. И сказал, ну, я не знаю, говорит, наверное, мы больше не увидимся. И больше, ну, он мне ничего не сказал.
Розшук брата та чоловіка триває не один місяць поспіль.
Каждый раз, как только обмен идет, я по спискам, ну, листаю, смотрю в интернете, что там, ну, его там нема.
Зверталася, щоби брат опинився у списках на обмін, найменша з чотирьох сестер – Людмила.
Я розумію, настільки йому там нелегко, по-перше, по-друге, настільки їх катують.
Микола Чеботарьов став дідусем на початку листопада.
Внучка вже родилась у нього в старшої. Дідусь, він нічого не знає. Нічого він не знає.
Щоб уберегти 85-річну матір Миколи Чеботарьова, її доньки та невістка приховують від неньки правду про сина.
Ми кажемо, що да, він воює, він захищає. Та невістка приїжджає, спрашує, вона в неї в основному. Вона каже, да, все нормально, все, ну, все нормально, тому що людина старенька, ну як ми її об'яснимо? Як?
Уся родина чекає на повернення Миколи Чеботарьова додому.
Оце тільки що хочеться, щоб ми його побачили, хай який він не буде, побитий, худий, ранитий, ну щоб він вернувся додому, до нас, до своєї сім'ї, до своїх діточок, у своє гніздо.
І хочу те, щоб він знав, що ми його ніколи в житті не забули і не забудемо, і ми його визволимо. І ми його чекаємо вдома.
Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина. Відтепер дрова з лісгоспів колоті або ні можна замовити в інтернет-магазині «Дрова є». Сумчанка Маргарита про послуги дізналася від друзів і вирішила придбати дрова для батьків.
І взагалі я працюю через інтернет.
Після сплати рахунку продукцію доставили додому.
Знайшла цей сайт, зайшла швидко, зорієнтувалась швидко, вибрала те, що мені потрібно. Зайняло це буквально 5 хвилин, також оплата зручна. Можна платити через там одна послуга через карточку. Неважно, в мене є кошти чи в батьків.
Дрова доставляють за адресою або ж замовник може самостійно вивезти їх із складу.
Покупець повинен зайти на сайт drova.gov.ua, натиснути замовлення, ну, купити дрова. Далі вибрати його розташування, куди повинні лісокористувач доставити дрова лісгосп. Першими видаються три лісгоспи найближче до цього місця, куди для розвантаження дров.
На Сумщині зробити онлайн-замовлення можна у 8 лісових господарствах, зокрема і в Тростянецькому.
Дома можуть замовити, і ми цю деревину їм привезли прямо в двір. Якщо ж люди замовляють і відстань, виходить, що довезення 200-300 кілометрів, то вони, звичайно, Рахують, і бувають такі випадки, що відмовляються, тому що логістика на сьогоднішній день є досить суттєво б'є по ціновій політиці.
За словами Віктора Жмурка, державний інтернет-магазин запрацював з 15 жовтня. За цей час його послугами на Сумщині скористалися понад 200 людей. Продали вже 256 кубометрів дров. Наразі одна людина може купити не більше 15 кубометрів дров на опалювальний сезон. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Консультації психолога та юриста при особистій зустрічі чи онлайн. Такі послуги можуть отримати у безпечному просторі для жінок ті, кому необхідна допомога. Анна Кейс, менеджерка проєкту, отримує дзвінки від жінок. За день, говорить, може бути до 5 звернень.
Частіше за все жінки звертаються за юридичною консультацією, за нею якось емоційно простіше звертатися і якось вона очевидніша. Да? За психологічними консультаціями психологічно дуже важко звертатися, особливо коли ще не хочеться приймати саму проблематику, що жінка знаходиться в такій ситуації.
25 років займається психологією Лариса Дворніченко. Жінкам, які звертаються сюди, говорить фахівчиня, надають стільки консультацій, скільки необхідно для вирішення їхньої проблеми.
Іноді жінки задають таке питання: я не знаю, куди мені далі. Але для того, щоб прийти до психолога, треба усвідомити, що я не хочу так, як було. Це дуже рідко, коли я точно знаю, куди я хочу далі. Це вже гарно, коли я знаю, куди я хочу далі. Важливо розуміти, що, скажімо так, достатньо розуміти, що так, як було, я вже не хочу. Я хочу інакше. І тоді жінки приходять, ми з'ясовуємо, ми бачимо, на що вони можуть спиратися, що є їх опорами, як вибудовувати власний психологічний простір.
Консультації для усіх, хто звертається за допомогою, безкоштовні.
Будь-яка інформація про жінок, які приходять до безпечного простору, не може передаватися третім особам. Тож, власне, коли і ми прийшли, консультації з жінками тут не призначали.
Запрацював безпечний простір у Сумах із вересня. Перший місяць працювали тільки онлайн. За весь час надали допомогу близько сотні жінок, говорить проєктна менеджерка Людмила Пономаренко.
Дуже велику увагу приділяємо конфіденційності, тому що ми не розголошуємо адресу нашого простору, тому що хвилюємося за безпеку наших клієнток, щоб їх не змогли там знайти, ідентифікувати. Жінка телефонує нам, якщо вона має бажання отримати офлайн-консультації, ми їй називаємо адресу, зустрічаємо, пропонуємо там чай, каву і запрошуємо на Отримати послуги до нашої психологині або юристки безпосередньо. Якщо жінка виявляє бажання не отримувати офлайн-консультацію, у нас є можливості онлайн-консультацій.
Працюють із жінками Сумщини та тими, хто виїхав звідси за кордон. Звернутися до фахівців безпечного простору можна через соціальні мережі. Контактні номери вказані на сторінках громадської організації «Ліга сучасних жінок». Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Цьому надгробку 135 років. Останні 63 він пролежав край дороги, затоптаним. Камінь наприкінці 1950-х зірвали з могили Миколи Луцевіна, тодішнього старости села Зазірки, що на Кролевеччині, впевнені пошуковці, члени громадської організації «Воргол» та дослідники.
Цей надгробок майстер міг робити, ну, більше року. Потім продавав комусь із досить знатних людей. Ну, належав теоретично дворянину, зараз розкопаємо, подивимося.
За кілька хвилин надгробок відкопують. Науковець підтверджує, пам'ятник з могили старости.
Здесь покоится прах раба Божия Николая Васильевича Луцевича.
Досліджувати долю надгробків ворголівці почали минулого року. З'ясували, старовинні поховання були поруч із Зазірською церквою Успіння Пресвятої Богородиці. На колишнє місце захоронення – церковний погост і перевезли плиту. Саму церкву зруйнували за радянської влади у 1959-му. На її місці збудували сільський клуб. Надгробки ж разом із церковними сходинками та іншим камінням місцеві розібрали задля власних потреб. Могили знищували разом із рештками небіжчиків, розповідає краєзнавиця Інна Кривенко, батько та дідусь якої жили в Зазірках. З жінкою наша знімальна група зустрілася наступного вечора.
Навіть скелети небіжчиків їх дістали з могил. На одному небіжчику зберігся мундир, якісь, може, його рештки, і були військові нагороди. Але діти місцеві, вони їх розібрали, бігали по селу і грались.
Місцеві мешканці ще пам'ятають напівзруйнований кам'яний храм.
Я була десь у першому класі, ходила, як вже розвалена церква була, я ходила туди дивитися.
Я пам'ятаю, що із церкви були двері дуже масивні. Так я знаю, ну, тоді ж мені розказали, людина собі додому забрала.
Нині фрагменти старовинної споруди, говорить Олександр Мірошниченко, знаходяться по всьому селу.
Ми зберемо повністю всю церкву по деталях. Ця річ для водовідведення, система водовідведення. Тобто з даху стікала вода по трубах, щоб не підмивало підмурки самої церкви.
Пам'ятник Миколі Луцевіна протягом 63 років використовувався як відбійник біля сільської дороги. Ще одна плита валялася за кілька метрів. Як з'ясувалося, це надгробок дружини Луцевіна Олени. Жінка пережила чоловіка на кілька місяців. Покласти плиту Олени Луцевіної вирішили поруч із плитою її чоловіка.
А це, ймовірно, надгробок з могили протоієрея Іоанна Нагорного, вважає Олександр Мірошниченко. Порослий мохом пам'ятник роками лежав біля занедбаної церковно-приходської школи. Перенесли та прикопали його разом із плитами подружжя Луцевіних. Збудований на місці церкви клуб нині в аварійному стані. Напроти будівлі тепер повернуті пам'ятники, біля яких вже ростуть квіти. Їх одразу висадили місцеві. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Артем Прихода. Новини на Суспільному. Сумщина.
Мы уже второй раз на этом концерте. Нам очень нравится творчество Андрея Писного. Мы с удовольствием сюда пришли второй.
Хочу підтримати в першу чергу Збройні Сили України і відвідати зірок, слухати.
Цікаво, і тим паче, що в нас на сьогоднішній день не так багато можливостей, куди сходити. А тим паче вихідний день можна відпочити.
У концерті взяли участь як представники театру студії Андрія Пісного, так і запрошені виконавці, які співпрацюють з Андрієм.
Я прийшов до Альони Романовської, ну, тому що це бек-вокалістка Андрія Данилка, Сердючки, псевдонім знаєте, мабуть. Тому мені хотілося особисто познайомитися, ну, з нею.
Співачка Олена Романовська тривалий час співпрацює з театром студією Андрія Пісного. Цього вечора виконала кілька композицій. Серед них публіці вперше представили пісню «Лезо». Це композиторський дебют Олени. Вона написала цю пісню у співавторстві з Андрієм Пісним.
Це пісня про людей, яких розлучила війна, про тих жінок, яким треба було виїжджати з України, а мужчини лишились тут, хто воює, хто на теробороні. Ну, самі розумієте, життя таке в нас зараз. І ця пісня, в цій пісні вся біль, вся оце страждання людей, яких розлучила війна.
Разом до пекла чи раю, як же тебе я кохаю, клята ця сука війна, як не на час вона.
Вперше у Сумах прозвучала пісня «Живи», яку написали Андрій Пісний і співачка Юлія Рознан.
Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, ми завжди разом ти і я.
Юлія Рознан розповідає, що пісня «Живи» народилася за тиждень до початку війни.
Моє серце відчувало біду, і якось це все вилилось в якусь таку дуже сильну, надпотужну емоцію, яку я мусила покласти на музику.
Якщо перший концерт театру студії складався переважно з патріотичних воєнних пісень, то цього разу до програми увійшло більше ліричного матеріалу, каже пан Андрій.
Так як ми
Перемагаємо і переможемо обов'язково. Я думаю, що пора вернутися до теми кохання.
За словами Андрія Пісного, кошти від продажу квитків підуть на потреби українських захисників та на розвиток україномовної пісні. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Єгору Гузєву 13 років, з них 2,5 він займається панкратіоном та греплінгом у клубі «Балу». А 10 днів тому разом з одноклубником взяв участь у турнірі «Гама Ю-18» зі змішаних єдиноборств ММА. Про час, проведений у США, розповідає так.
Було все красиво, ми гуляли, все добре. Ми ходили в ресторан з акваріумом, там було красиво, там рибки були. Ще ми ходили там в Бургер Кінг, їли, ходили на Таймс-сквер.
Турнір відбувся у США у місті Нешвіл і був першим чемпіонатом світу з ММА серед юніорів та дітей. Там Єгор переміг американця та чеха, а у фінальному поєдинку поступився словаку і здобув срібну медаль першого свого міжнародного турніру. Про поєдинки розповідає так.
Перший був досрочний, другий я провів всі три раунди, третій я програв та провів теж три раунди. Третій був самий сложний.
Сумчанин Олександр Пащенко також провів три поєдинки, говорить тренер спортсменів Володимир Стрельченко. І також здобув срібло. Виступами своїх вихованців Володимир задоволений.
Було дуже багато зусиль докладено і дійсно я задоволений результатом. Діти показалися з кращої сторони. Звісно, хотілося б кращого, але наступного разу, впевнений, досягнемо.
Цими вихідними на спортсменів чекає чемпіонат області з панкратіону, а своє віддалене майбутнє Єгор бачить так.
17 я думаю, що буду вже чемпіоном міра по кікбоксингу, може бути, та буду якийсь профіком виступати.
А в 25?
25 буду в UFC.
Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.